Новий E Q E S U V заходить до нас на продаж, ще один. дві тисячі двадцять четвертий рік випуску, чорний, з аукціону Манхейм, A M G обвіз. Чорний колір, білий салон з синіми елементами шкіри на торпеді. Виїзні ручки. Подивіться на цей стиль. В машині дев'ять тисяч кілометрів пробігу, це, можна сказати, ще нова машина. Дуже красиве дерево, вентиляція, підігріви сидінь, підігрів керма, електричне регулювання, пам'ять, камери триста шістдесят, датчик світла та дощу, панорама, просторий задній ряд, електричний привід багажнику. Це Mercedes, тут просто нема чого казати. До речі, ось ці фари, це додаткова опція, за неї треба доплатити п'ять тисяч доларів. Тож приїжджай, тестуй та купуй, і цей Mercedes E Q E дві тисячі двадцять четвертого року буде твоє авто. До речі, це триста п'ятдесят плюс, він задніприводний, тому проїжджає шістсот кілометрів на одному заряді.